І сьогодні, Оксана, в нас ще одне дуже таке запитання. Що робити, коли твоя робота не приносить гідної фінансової нагороди? Я б сказала так, на розмову, просто поговорити, да, як топ-менеджер, який там не остання людина в компанії, а фінансист, а фінансист – це далеко не остання, так?
Далеко не останнє.
Домашнє завдання зробити, чому ти гідний більшого.
Ватися.
І це повод для розмови.
Покажіть. Думаю.
Якими своїми результатами ви пишаєтесь більше всього? Ну, <laughs> знаєш, зразу вопрос, питання таке, да? А що? А що, можна пишатися ще чим-то, да? І кожне ваше досягнення, якщо ви розпишете, а який, як це вплинуло на результати роботи компанії, це просто, знаєте, буде вашим отаким п'ять плюсів до вашої <laughs> розмови.
Угу. Роботу.
Це така фішка розмови, коли, до, і, і, до речі, це буде тест на керівника.
Так.
Завершальне, знаєте, ще, яке може добити керівника, що це точно людину, яку я не хочу потеряти.
А, зрозумійте мене правильно, я буду йти з компанії, я буду шукати нову. І коли ви таким чином прийдете звільнятись, то ця компанія, цей керівник завжди буде а, вам давати гарні рекомендації.
Угу.
Навіть якщо ви вважаєте, що ця компанія зараз вже вам не підходить, все одно підіть і поговоріть з вашим керівником.
Друзі, вітаю! Ми продовжуємо бесіди GoodwillTalks подкасту, проекту професійної бухгалтерської спільноти Goodwill Club. Мене звати СвітланаПозова, я голова ради засновників Goodwill Club, і разом зі мною ОксанаОрел, бізнес-консультант і також резидент нашої спільноти.
Вітаю вас.
І я нагадаю, що GoodwillTalks – це територія, де ми ведемо відверті розмови на ваші запити про роботу, життя та бізнес. Тому welcome на GoodwillTalks. І сьогодні, Оксана, в нас ще одне дуже таке запитання. До речі, багато е, запитань, де про е, доходи, про гроші. Так, і наступне таке ж. Що робити, коли твоя робота не приносить гідної фінансової нагороди, заробіток не відповідає рівню відповідальності та зусиль? От.
Угу. А, цей е, запит, він е, схожий на запит про підвищення чеку, коли ми говорили в попередніх наших подкастах саме для тих, хто працює на аутсорсі або має свій бухгалтерський бізнес. Тут, я так розумію, ми будемо говорити саме про роботу бухгалтера в наймі, в компанії якійсь.
В наймі, так. Де дуже, знаєш, як, Це комунікації між керівником і топ-менеджером, да, якщо це ми беремо головного бухгалтера, да, це топ-менеджер.
Угу.
І як ем, побудувати оці комунікації, да, для, для того, щоб е, і одна сторона була в виграші, і інша сторона була в виграші.
І інше. А, по-перше, ем, ті, хто задають це питання, вони вже розуміють, е, що у бізнесу яка мета? Максимальний прибуток.
Так.
І е, вони розуміють, що якщо вони не виходять з пропозицією до керівника або до власника бізнесу, то, скоріш за все, в більшості випадків підвищення зарплати не буде або буде загальне як індексація, да, для всіх.
Угу.
Чому? Тому що таким чином а, директор чи власник просто не збільшує витрати. І е, ми знаємо такий приклад, в, как би, в нашому клубі є такий приклад, коли е, головний бухгалтер довгий час мріяв, щоб йому збільшили е, зарплату, так? Але е, власник, власники про це не думали.
Не на... Ні. Вони не думали, і він не наважувався, знаєш, піти і просто поговорити про це.
І піти і сказати. І коли ми підняли, до речі, на наших мастермайндах, на які ми теж вас запрошуємо, ми підняли це питання, ви знаєте, я була здивована, що він сказав таким чином, що ну, вони ж повинні самі розуміти, що вже пора підняти мені зарплатню. Але ні, <laughs> не, да, розумієте, от ніхто нікому, як то кажуть, нічого не повинен, да, не винен.
Не винен, да.
Тому, а, коли ви а, бачите, що у вас збільшився обсяг роботи, збільшився, збільшилась відповідальність, коли ви, як бухгалтери, ви бачите, що в компанії нас, насправді є така можливість, і коли ви розумієте, що є і ваш внесок в те, що в компанії така можливість з'явилась, тоді ви можете а, прийти до вашого керівника з пропозицією, як то кажуть.
Так. Можливість є, да. Ні, я б сказала так. На розмову, просто поговорити, да, як топ-менеджер, який там не остання людина в компанії, а фінансист, а фінансист це далеко не остання, так?
Далеко не останнє.
І просто поговорити, ну, тобто іноді, да, треба це робити, іноді треба робити, як то кажуть, зворотній зв'язок про свою роботу.
<laughs> Ми знову кажемо про комунікації.
Да, знову кажемо про комунікації. І для того, щоб прийти і впевнено собі, себе відчувати на такій зустрічі, треба підготуватися, як то кажуть, домашнє завдання зробити, чому ти гідний більшого.
Ретельно підготуватися.
Так.
Це, це просто головне. Бо якщо ви просто прийдете, е, на розмову з керівником, просто виставляти йому якийсь ультиматум, да, то
Ой, ультиматуми краще не ставить, бо, да, бо ультиматуми а, можуть завершитись а, навпаки, <laughs> з тим, що ви в цій компанії більше ніколи не отримаєте зарплату.
<laughs> особливо зараз. Да, да, да. І, е, знаєте, коли дуже така, м, знаєте, приємний, приємливий момент таких розмов? Коли, Оксана, коли ми здаємо звітність.
Який? Звітність.
Так? От.
Коли є результат, який можна показати.
Показати.
Так.
Щ-, е, голов-, е, завжди така, м, приємний момент — це коли ми річну звітність здаємо, і там вообще ми бачимо, да, всю нашу, е, наші результати роботи компанії.
Всій компанії, не тільки бухгалтерія, всю компанію можна покажіть
Так, так. І це повод для розмови, коли ви приходите, показуєте цю звітність і розказуєте, даєте свої рекомендації, а як компанія може, е, збільшити, ну, і, прибуток, так, подалі, да, якісь свої рекомендації, а як ми спрацювали, а скільки в нас активів, а де вони, в якому стані, що вони працюють, да?
свій прибуток. Показати плюси і мінуси компанії, де вона правильно спрацювала, де ні.
І мінуси, да.
Бо ви можете по цій звітності побачити, які були правильні або неправильні управлінські рішення. І скажіть вашу думку експертну ваш, вашому роботодавцю.
Е, До речі, коли я працювала в бюджетній установі, е, в Бюро технічної інвентаризації, наше завдання було з бухгалтерією, я працювала економістом, а наше завдання з бухгалтерією після річного звіту прийти і такий, знаєте, е, у нас було, е, м, як це називалось, поясні-, пояснительна записка.
Угу. Угу. Пояснювальна записка, да.
Пояснювальна записка к річному звіту. І ми це давали керівнику, де показували стан і рекомендації, що робити.
І давайте чесно, зараз в балансі є такий розділ, да, де пояснювальна записка, але зараз часто це пишуть, скажімо так, для податкової, да, і пишуть, ну, аби було, ну, чесно скажімо.
Угу. От.
І це не показують керівникові.
Так, і, м, продовжуємо, да? Тобто є такий момент після здачі звітності, коли можна прийти, показати діяльність, да, дати рекомендації і тут завести розмову про те, про свої досягнення. А як бухгалтерія працювала на цей вклад? Так?
Да, що вона зробила, щоб такий результат був?
Що бухгалтерія робила, як ви автоматизацію робили, як ви бізнес-процеси нала-, налагоджували, так? Як, е, перевірки, які були, да, які штрафи там, чи, е, не знаю, там, без штрафів це було, так? Як ви організували роботу, що все класно працює. Так? І ц-, це список досягнень, його прямо треба записати собі, так? Е, відповідаючи на це запитання, а чого я з моменту працевлаштування в цій компанії досяг, да? Які були мої, ну, чим я пишаюся, можна так сказати.
Угу. Так.
І тут це, до речі, кстати, таке місці роботи, да, коли ви будете, ну, ну, коли я задаю ем, бухгалтерам або там якимсь працівникам питання, це виводить просто їх в ступор.
На будь-якому місці. <laughs> Ступор, бо ніхто ні про це не думає.
Да? Якими своїми результатами ви пишаєтесь більше всього? От. І це таке, <laughs> знаєш, зразу вопрос, питання таке, да? А що, а що, можна пишатися ще чим-то? Да? Тому це дуже важливо підготуватися да, до цієї розмови, так, щоб у вас був цей список ваших досягнень, так, роботи бухгалтерії. Далі, перечитайте ще раз вашу посадову інструкцію. А що там у вас записано? І скільки ви, е, крім цих обов'язків, що там написано, що ви ще робите, крім цього, що там написано, так?
Ще робите, да.
Бо якщо у вас є посадова інструкція, це дуже круто, да? Або у вас повинна бути якась там, як це називається, соглашення між керівником і вами, да, де ви щось там підписували чи е, узгоджені питання, да, чим ви за...
Якісь узгоджені питання, чим ви займаєтеся, який результат.
від вас хочуть. Якщо це, цього нема, то це ще привід для, поспілкуватися з вашим керівником.
Да. Це обов'язково треба виправляти, бо потім, <laughs> потім, як ми вже колись розглядали, з'являються питання знецінення. Чому? Бо неузгоджені питання, що від вас хочуть на цій роботі.
Так. Потім, коли ви оці е, досягнення свої випишете, да, ви повинні показати, а як це вплило на діяльність компанії. Якщо автоматизація пройшла, я <laughs> думаю, що там такий внесок в діяльність компанії зробили, да, що просто можна у відсотках, там, у якійсь гривневому еквіваленті порахувати, да, скільки це дало компанії. І кожне ваше досягнення, якщо ви розпишете, а який, як це вплинуло на результати роботи компанії, це просто, знаєте, буде вашим отаким п'ять плюсів до вашої <laughs> розмови, да, яка буде, ну, таким положительним результатом, да, для вас.
Угу. Роботу. Угу.
От. І обов'язково подивіться, а що на ринку.
Так.
А що на ринку, які вакансії зараз на ринку, які пропонують там вимоги для цієї вакансії. Ну, звісно, вона должна узгоджуватися з вашою, да, посадою.
Бо ви зна...
<laughs>
Да, бо ви знаєте, по-перше, яка у вас компанія, ви знаєте, який стан вашої компанії, ви знаєте, що ви робите.
Да. Подивіться, тобто робіть такий аналіз на ринку, що ви, а, які там зарплати, да, які вимоги, які е, обов'язки виконують. І ви вже можете сопоставити оце з вашими.
І, і з цим теж йти.
От.
Так.
І це ваш такий пакет, да, для розмови, для впевненої розмови, де ви приходите не просто там з ультиматумом, коли мені підвищать заробітну плату, так?
А ну-ка, зробіть мені, будь ласочка.
Да, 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 да.
І, ну, і ви ж розумієте, що тон цієї розмови повинен бути людським тоном, що ви повинні бути, е, розуміти, що і одна сторона, і ви, він, він.
Да.
Да? Коли отак відбувається,
Перемогти повинні обидві сторони.
обидві сторони. От. Так, і ще одне таке, м, знаєш, е, дуже корисна рекомендація, коли ви приходите і ще потім з цим, от, е, да, вашим, е, з цим списком, і потім ще розкажете про свої цілі.
Угу. Так.
А які ваші цілі на наступні там три-п'ять років, да? Що ви хочете? Е, Що ви хочете вообще в особистому розвитку, е, сімей, сім'ї вашої, так, оточення вашого, професійні цілі, що ви хочете. І якщо ви це розкажете своєму керівникові, і потім ви можете в розмові ро-, м, запитати у ню-, у нього, а як ви бачите, чи можу я ці цілі, е, реалізувати отут, працюючи тут в компанії, так?
Цій компанії.
От. Тому, м, знаєш, це така фішка розмови, коли, до, і, і, до речі, це буде тест на керівника.
Так.
Коли, е, керівник, е, побачить, що у такого його сотру-, е, працівника є цілі, то керівник, у якого теж є цілі на с-, на свої особисті, е, да, цілі на бізнес, він підтримує, так, і це ви для нього будете, ну, я не знаю, правою рукою це точно, да?
Він підтримує. Так.
От. Тому що виникає довіра між, е, людьми, які однаково думають, однаково мислять, сенси є, да, на світ однаково.
Вони однаково дивляться на світ. Так.
І тут буде конект.
Так.
Як моя онучка говорить, є контакт.
Є контакт.
<laughs> Є контакт. Це таке завершальне, знаєте, ще, е, яке може добити керівника, що це точно людину, яку я не хочу потеряти.
Ще а, треба бути готовим а, до того, що ви не домовитесь. І ви повинні розуміти, що ви будете робити в а, такій ситуації. А, або, можливо, ви взагалі просто самі, знаючи компанію, знаючи, а, куди рухається компанія, який стан компанії, бо всі бухгалтери знають фінансовий стан компанії, це як би, я вам більше скажу, всі в компанії знають стан компанії, бухгалтери більш за всіх.
Однозначно, да?
Так от, можливо, ви просто вже переросли або цю компанію, або свою посаду. Можливо, ви просто подивитесь і вирішите, що ви хочете взагалі новий крок у вашому житті.
І, можливо, вам взагалі прийдеться а, починати свій шлях в новій компанії, в новій ролі, і для цього треба бути готовим. І все одно всі ті кроки, про які зараз говорила Світлана, вам треба їх виконати. Бо ці кроки вам дадуть впевненість в тому, що ви робите правильний вибір, що ви правильний шлях для себе обираєте. І тоді ви точно так приходите до вашого керівника і розказуєте, що в мене ось такі цілі. Я вмію те-то, те-то, я мрію про те-то і те-то. І я вам скажу чесно, що якщо я не зможу реалізуватися в вашій компанії, в нашій на даний момент, бо я зараз тут працюю, то а, зрозумійте мене правильно, я буду йти з компанії, я буду шукати нову. І коли ви таким чином прийдете звільнятись, то ця компанія, цей керівник завжди буде а, вам давати гарні рекомендації, бо ви прийшли з правильними, нормальними намірами, ви красиво пішли, з ці, ну, підете потім з цієї компанії, ви е, нормально передасте ваші, ваші справи іншій людині, і ви будете цінуватись.
Угу.
Так само ви зможете потім а, таким же чином йти далі по кар'єрній е, там, лестниці, якщо ви цього по кар'єрі, якщо ви цього захочете. Тобто, навіть якщо ви вважаєте, що ця компанія зараз вже вам не підходить, все одно підіть і поговоріть з вашим керівником. По-перше, по-перше, можливо, в компанії є якісь стратегічні, стратегічні цілі, про які ви ще не знаєте, і ви з цим прийдете, і керівник скаже: Боже, в мене є людина, яка як, якийсь там новий напрямок там закриє, да, і у вас буде розвиток в цій же компанії. А по-друге, якщо це дійсно не ваша вже компанія, то ви зможете, як то кажуть, красиво піти.
Да, так і є. Так, отже, давай робити підсумки. Я думаю, що ми багато вже дали рекомендацій таких, і з цим можна щось зробити.
Так.
Да? Не обов'язково сидіти і е, ду-, чекати.
Чека, чекати, коли директор або власник бізнесу подумають так: о, а чого б мені не підняти <laughs> зарплату бухгалтеру?
<laughs> Да. Да. І це перша рекомендація, не треба чекати.
Так.
Треба просто підготуватися, знайти такий вигідний момент, коли ви можете е, зустрітися з керівником і поговорити про це. Для того, щоб ви правильно і впевнено ви поговорили і отримали результат. До речі, ще одне таке е, зауваження, да? Завжди, коли ви йдете на зустріч, завжди пишите, е, пишіть собі, який результат я хочу отримати від цієї зустрічі.
Від зустрічі, да. Ви повинні розуміти, що ви хочете від зустрічі
Щоб ваша розмова не просто там була, да, там про щось, про життя, про це, да, а ви повинні, коли ви знаєте результат, який ви хочете, да, то ваші всі думки, ваші всі розмови будуть на фокус, да, йти на, ц-, на саме цю, сюди.
про життя. І йти саме, саме сюди.
Тому результат визначити, а потім підготуватися, да, зробити таку домашню роботу, підготувати всі свої досягнення, а, як ви, м, зр-, е, зрівняти свою посадову інструкцію з тим, що ви виконуєте, так, як, як ви, ваші досягнення вплили на, е, прибуток компанії, да, на результати роботи компанії. І, м, ринок, вивчити ринок, да, що щас, е, зараз на ринку, і дійсно свої мрії.
І мрію. Мрію.
Да. А для цього треба, щоб у вас були ці мрії, ваші цілі, вони були десь прописані. Так? І це дуже головне. Коли в нас цього нема, ми просто, <laughs> знаєш, ми просто чогось хочемо.
Тут ми просто якось живемо.
Да.
Ми просто сьогодні проснулись, щось робимо.
Щось робимо. Ось, ось такі наші рекомендації. Я думаю, що якщо у вас є свої якісь успішні історії, як у вас це, е, робилось, або ви знаєте, як у колег це робили, поділіться, будь ласка, в коментарях до цього подкасту, а також пишіть ваші запитання. Ну і якщо ми говоримо про спільноту, ми запрошуємо вас в нашу професійну спільноту. Приходьте на наші заходи, становтеся резидентами нашої спільноти, бо сьогодні виживати одному – це просто тяжко. А коли ви в спільноті, ви, е, відчуваєте підтримку, ділиться, ділитеся своїм досвідом, так, і, знаєш, я не знаю, це позитивний такий настрій, який можна, е, відчувати, коли ти знаходишся в колі позитивних людей. Так.
Да, і як кажуть наші резиденти, що це не вирішення не тільки якихось професійних а, своїх проблем, але й це таке наповнене життя в колі щасливих людей, бо це ще й підтримка поза роботою один одного.
Однозначно. І таким самим ми будемо показувати, які насаме, м, с-, м, насправді бухгалтери, да, які ви.
Насправді, так.
Я, ну, то есть, тобто, якщо буде становитися такі, більше таких щасливих бухгалтерів, які дуже люблять свою професію і отримують і, м, достойний рівень доходу, і статус, так, то м, є, це є приклад для інших становитися такими.
Будемо завершувати на сьогодні.
Так.
Дякуємо, що ви нас дивитесь. Підписуйтесь, передавайте наші подкасти вашим знайомим.
Обов'язково.
Дивіться, користуйтеся нашими рекомендаціями і будьте собі щасливі, як то кажуть.
До зустрічі!
До зустрічі!